У мене щас такі якісь. У мене просто щас це в голові ті спогади зі школи, з Counter-Strike, зі всього такого. <laughs> Діду, більше не наливайте. А як побачити попса? Я не знаю. Попс, якщо ти дивишся. Зіна, якщо ти дивишся, зв'яжіться зі мною. Я пам'ятаю, ви мені шаурму купували. Я тупо пам'ятаю, типу, мені шаурму купували. Давайте я вам розкажу. Все. Раз ми вже піздець як відверто спілкуємося з вами, я вам розкажу. Коротше, я жив піздець, якому не класному районі в Дніпрі, але вчився в піздець якій класній школі в Дніпрі. І Попс і Зіна, якщо я не помиляюсь, вони були братами. І мої однокласники водили мене в клуб, типу, закидали за мене бабки, щоб я з ними пограв, ви поняли? Ну, типу, у мене не було бабок, а вони, типу, давали гроші за мене, за себе і за мене там платили. І, коротше, коли всі виходили між катками в доту на вулицю, там на якийсь перекур, то типи такі: давайте купимо, типу, давайте на шаурму скинемося. А в мене, ну, і всі знають, що в мене немає грошей на шаурму. І вони кажуть, а в мене був нік Олічка. Типу, Олівер, Олі, Олічка. Просто назвали Олічка мене. І кажуть, так давайте погнали грати, Олічка не грає. Ну, у мене все, закінчились мої години. І я такий:
Коли мій трек "А то знову хочу курити" в стімі відписав прикол.
Чокан, братанчик, ща, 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 сек, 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 сек. Я щас все буду моніторити. Дивіться, у мене не було грошей. Типи виходили з комп'ютерного клубу і казали, давайте скинемося на шаурму. Ну, типу, всі купимо шаурми собі. І в мене все, вже я не граю. Всі розуміють, що я не граю. І типи кажуть, так давайте ще скинемося Олічки. Ну, я. Олічки на шаурму. Всі скидались на шаурму, і я йшов, брав шаурму для всіх і ще для себе. Поняли? Я приносив, типи вже грають, я приношу всім по шаурмі і одну для себе. Ну, коротше, всі мої гроші на обіди, вони йшли в комп'ютерний клуб. Ну, типу, щоб грати. Нік Олічка зарішав. Дуже можливо. І потім ще типи за мене. Ну, коротше, це піздець. Це я не знаю, у мене щас сльози навертаються якісь.
Я не знаю, як вам пояснити. Але єдине, що я хочу донести до вас, це то, в якій ви ситуації зараз, ніхуя не означає, в якій ситуації ви будете через якийсь час. Ви поняли? І якщо зараз є люди, які вас підтримують, і ви відчуваєте себе ніяково, то це не означає, що через час, через ваші старання, через ваші намагання, через ваші блядь, безсонні ночі, через ваші інколи страждання, це не означає, що ви не доб'єтесь якогось результату. Я піздець хочу. Я впевнений, ти щас... Коротше, от я до тебе звертаюсь. Ти щас дивишся цей стрім і їбать, як відчуваєш мої слова. Піздець, не зупиняйся. Не зупиняйся. Бо в якийсь момент ти будеш мати то, про що ти навіть боявся мріяти. Ти будеш мати то,
Валік, будь ласка, не тригерись. Питання. Тут багато людей, які хочуть провести з вами час особисто.
ти будеш мати, бро, ти будеш мати то, що тобі тільки снилось. Ти дійдеш до цього. Я клянусь тобі. Просто треба докласти зусиль. Просто треба йти до того. Я клянусь, в тебе все вийде.
Сталося, киця, пропустила.
В тебе все вийде.
Зайчик, що таке? Розкажи.
Я в тебе вірю. Мені похуй на всіх, похуй хто що каже, похуй, що ти думаєш зараз про себе, в тебе все вийде. Я в тебе вірю. Ти роз'єб. Ти молодець, ти супер.
Киць, що? Розкажи.
Всім пока.